На Донеччині, зокрема зараз на Бахмутському напрямку, на позиціях наших українських військових, це бригада швидкого реагування Національної гвардії України. І зараз про ситуацію тут на Бахмутському напрямку, де ситуація досить складна, поговоримо безпосередньо з бійцями, які обороняють тут населені пункти. Це наші українські артилеристи. Поряд зі мною Чіча, це солдат Національної гвардії України, і детальніше з ним зараз про обстановку на цьому фронті. Для початку я б хотіла розповісти нашим глядачам про те, що ваша позиція вчора була під ворожим вогнем ввечері досить потужно.
Так.
Розкажи, як крили і, власне, надію, що всі живі, здорові у вас.
Ну, це, скоріш за все, був зальотний. Ну, але все одно це був прильот. Але всі здорові, всі живі. Ну, так трошки там погоріло, але все добре було.
Ми з тобою попередньо говорили про те, що зараз тут дуже чітко видно, як росіяни змінили свою тактику. Першим таким яскравим прикладом цієї зміни тактики було місто Соледар, яке вони обійшли з флангів і вже потім почали вести активні бойові дії всередині міста.
Так.
Розкажи, як ця тактика зараз реалізується на Бахмуті і яка головна ціль, тобто там про трасу, те, що ми говорили з тобою.
Ну, насамперед, вони хочуть обійти Бахмут з двох сторон, перекрити повністю трасу путі снабження наших військових в Бахмуті, щоб, ну, як би сказати, для них це сама головна ціль, щоб перекрити дві траси. Ну, тактика змінилася, вони стараються обходити флангами, малозаселеними місцями, де вони можуть по-бистрому перекинути свою техніку, своїх військових. Ну, от така в них зараз тактика. Раніше було якось по-другому. Вони колонами йшли, ми їх розбивали, в них було дуже багато потерь, що в техніки, що в живій силі, а зараз трошки все помінялося, але вони все одно несуть втрати.
Ти говорив, сказав про колони, і я знаю, що коли ці колони йшли саме тут Донеччиною і Луганщиною, у вас були дуже вдалі потрапляння в ці колони. Розкажи, яку ворожу техніку було вражено таким чином?
Ну, насамперед, це був Рубіжне. Ми там знищували все, що тільки можна. Так же само було гарна ціль, коли ми знищили два танка, і одному танку снаряд залетів прямо в башню. Ну, він був знищений. Так же само і другий він був пошкоджений, але вже не боєздатний.
І впродовж останнього часу тут, на Бахмутському напрямку, які найбільш вдалі були вражені ворожі цілі вами?
Ну, це міномет ми знищили ворожий, без розрахунку, звісно, але він був знищений. І скупчення живої сили противника в будівлі. Також було знищено багато двохсотих і багато трьохсотих.
Розкажи, як тут працює піхота саме ворога. Я знаю, що саме найбільше вони зараз користуються піхотою, закидають її дуже сильно. Піхота просто-напросто бездумно, деколи наші українські військові кажуть, що діє, йдучи просто-напросто на м'ясо, на смерть.
Ну да, як би сказати, кидають ось тут наступальні дії, які ведуться, то вони йдуть це полями, посадками, і вони просто йдуть отак толпами, за ними там може бути йти техніка, може не бути. І, ну, вони питаються задавити нас кількістю.
Скажи, будь ласка, про настрій наших українських військових, тому що зараз дуже багато хто намагається розхитати от так нас зсередини різними залякуваннями і тому подібним. Як обстановка тут, на передових позиціях? Я це бачу, але скажи, що це для наших глядачів.
Ну, у мене все добре.
І в хлопців також.
Звісно. Бажаємо бити ворога.
Налаштовані по бойовому максимально.
Ну, звісно. Дайте тільки снарядів більше.
Супер, дуже тобі дякуємо. Якщо коротко, то це така обстановка зараз тут, на Бахмутському напрямку. Продовжуємо збирати інтерв'ю наших українських військових, працювати тут, аби ви всі і наша Україна, та й не тільки знали більше про те все, що відбувається тут в найгарячіших точках.